А. Абрикос. А. Черешневого настрою. Абсолютний чемпіон серед ягід.
Біла черешня.
В. Варення черешневе.
Ґрунт для черешні.
Гарно, коли черешнево.
Диво черешневе.
Емблема знайома? Єднає нас черешня.
Жменя черешні.
Загалом тут все по черешні.
Я що хочу? Ідеальна ягода черешня.
Їм черешню.
Йой, яка смачна!
Компот з черешні.
Люблю черешню.
Мелітопольська черешня.
Народився, де росте черешня.
Обіймаю вас, черешневі!
Прикраса черешня.
Рано вранці вся розмова тільки про черешню.
Сад черешневий, він особливий.
Тиск нормалізує черешня.
Улюблений смак літа.
Фестиваль черешнева. Саме тут наші традиції.
Хвала тобі, черешня.
Цілую всіх, мої черешневі!
Ох, черешня. Шик черешневий.
Щастя нам усім!
М'який не тільки знак, але й дозріла черешня.
Юнга, але дивиться на черешню.
Я, ти, ми, де б ми зараз не знаходились, зберігаємо традиції нашого черешневого настрою.